Йому було 34. Він загинув 20 лютого у Києві під час бою на вулиці Інститутській. Куля снайпера влучила Максимові в шию, коли він намагався врятувати пораненого. 12 квітня у 13-й школі під дощем відкривають меморіальну дошку на честь випускника Максима Шимка, вінницького героя Небесної Сотні.
Ми маємо вшановувати своїх героїв, і я впевнений в тому, що герої Небесної Сотні, вони так само війдуть в історію, як і герої Крут, герої Холодноярської республіки, інші герої України. Ось. І сьогодні Максим Шимко, він став прикладом героїзму не тільки для учнів цієї школи, але для міста, для українців, для молоді України. Ось. І ми не маємо права десь зрадити, десь недопрацювати. Ось ми маємо відпрацювати за життя цих людей. Я впевнений, що в небі вони дивляться на нас і чекають від нас результатів.
Це наша ініціатива громадської організації «Батьківщина Молода». І це найменше, що ми можемо зробити для Героїв Небесної Сотні, віддати їм шану. І на тих школах, де вони навчалися, ми плануємо всюди відкрити дошки. І в такий спосіб, по-перше, віддати їм честь за те, що вони загинули і боролися за Україну. Але дуже важливо перед оцими поколіннями молодих українців, які навчаються в школах, щоб вони пам'ятали і гордилися тим, що в їхній школі навчалися герої новітньої України, які не боялися жодного режиму і які вірили в майбутню незалежну, вільну і демократичну Україну.
Максимова мати постійно повторює, син мав загострене відчуття справедливості. Він кілька разів їздив на Майдан, записався в сотню для охорони Вінницької адміністрації, а коли почув про масові вбивства мирних громадян у Києві, не замислюючись, вирушив до столиці.
А він каже: мам, зараз все спокійно. Завтра, каже, буде якби поминальний день, бо по 32 чоловіки вбили, і 20 числа вже такої стрілянини не буде, ти вже не переживай. Але з самого ранку, нелюди почали стріляти по людях. Стріляли вони страшно. Я вже не могла дивитися, але я відчула, що моєї дитини вже немає. І коли, як в Михайлівський собор заносили тих людей, я побачила черевики свого дитини і сказала, що нашого Макса вже немає.
Ніхто не вірив, я відчула.
Відчули загибель героя і в шкільних стінах. Саме 20 лютого об 11 годині учні та вчителі вшанували пам'ять полеглих на Майдані хвилиною мовчання. А за 3 дні проводжати героя в останню дорогу прийшли близько 10 тисяч вінничан.
Зараз би, якби мене запитали, як би вчинили інші учні, зараз, теперішнє покоління, я, не задумуючись, вам скажу, що так би вчинив би кожен із тих дітей, які навчаються в нашій школі. Ми бачили і сум, і цей біль, з яким вони зустріли саме це повідомлення, що Максим, учень нашої школи, в складі Героїв Небесної Сотні. І ми зрозуміли одне, що в них така була рішучість, особливо старшокласників. Якби їм дали можливість, мені здається, що вони зробили те ж саме. Ми вчимо дітей патріотизму, ми виховуємо у них цей патріотизм. Вони люблять свою державу.
Організатори сподіваються, що перша в Україні меморіальна дошка на честь героя Євромайдану буде нагадувати молодому поколінню про подвиг земляка. А протягом місяця такі дошки з'являться у всіх українських школах, де навчалися герої Небесної Сотні. Олена Закревська, Майя Кондратюк. Спеціально для телеканалу «Доба».